Секрет твого спокою – це автономна оселя. Тому купуй розумні гаджети у Цитрусі та не парся, відрізнятись дозволено. Якщо смартфони Samsung, то Citrus. Купуй будь-який з них та лови шанс на Samsung Galaxy Buds два. Citrus. Відрізнятись дозволено.
Акція діє у мережі роздрібних магазинів «Цитрус» та інтернет-магазині C T R S крапка com крапка U A у період з першого до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Деталі акції на сайті та у продавців консультантів.
Увага! Зараз буде реклама! Слухай уважніше, бо це реклама! Не дуже подобається, коли тобі щось нав'язують? Тоді і ти не напарюй своїм близьким подарунки. Краще придбай у Цитрусі подарункові сертифікати, які ти зможеш поповнювати на будь-яку суму. Не напарюй подарунки, даруй сертифікати. Не склалося з покупкою? Бери в Цитрусі розстрочку на двадцять п'ять платежів та насолоджуйся улюбленим гаджетом прямо зараз.
Кредитний партнер А Т Альфа-Банк. Ліцензія ен бе у номер шістдесят один від нуль п'ятого десятого дві тисячі одинадцятого року. Усі види банківських послуг. Деталі кредитування у кредитного спеціаліста або продавця-консультанта та на сайті Citrus.
Обирай ноут за власними потребами та на свій смак. Маємо всі і повчитися, і попрацювати, і пограти, і навіть для важливих бізнесових справ. Бери ноут в Цитрусі та оплачуй дольками до двадцяти п'яти разів. Знову закохався в гаджет? Тоді не забудь про Цитрус Захист. Сервіс, який надає повне страхування пристрою або екрану. Цитрус Захист. Тримай свій смартфон в абсолютній безпеці. Отримуй більше з Цитрус. А звуки цвітуть. Вибирай якісне звучання з аудіогаджетами джей бі ел. Топові колонки та навушники зі знижками в Цитрус. Відрізнятись дозволено. Секрет твого спокою – це автономна оселя. Тому купуй розумні гаджети у Цитрусі та не парся, відрізнятись дозволено.
Увага! Зараз буде реклама! Слухай уважніше, бо це реклама! Не дуже подобається, коли тобі щось нав'язують? Тоді і ти не напарюй своїм близьким подарунки. Краще придбай у Цитрусі подарункові сертифікати, які ти зможеш поповнювати на будь-яку суму. Не напарюй подарунки, даруй сертифікати. Кожен день на YouTube-каналі Цитрус виходять найкрутіші відеоролики про найкращі гаджети. Отже, підписуйтесь, щоб отримати тільки якісний контент і завжди бути в курсі останніх подій. Та не забувайте клікати на дзвіночок. Цитрус. Отримай більше. Міняй iPhone вигідно. Принось свій старий і лови ще додаткову знижку до п'яти тисяч восьмисот гривень до вартості оцінки. Чекаємо в Цитрус. Відрізнятись дозволено.
Акція діє в роздрібних магазинах мережі «Цитрус» на нові iPhone серії тринадцять шістнадцять в період з двадцять восьмого лютого до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальні умови акції можна дізнатись у консультантів мережі магазинів «Цитрус» або за телефоном гарячої лінії нуль сорок чотири п'ятсот три сімдесят тридцять.
I'll be the last, baby, I was born to
Ти тут за смартфоном? Купуй ще й навушники. Ти тут за ноутом? Купуй ще й навушники. Ти тут за телеком? Купуй ще й навушники. Купуй, купуй навушники. Шукаєш натхнення? Купуй ще й навушники. Підвищити продуктивність? Купуй ще й навушники. Всі задовбали? Купуй ще й навушники. Просто, просто так. Купуй, купуй, купуй навушники. Купуй, купуй, купуй. Цитрус. Відрізнятись дозволено. Знову закохався в гаджет? Тоді не забудь про Цитрус Захист. Сервіс, який надає повне страхування пристрою або екрану. Цитрус Захист. Тримай свій смартфон в абсолютній безпеці. Отримуй більше з Цитрус.